Сьогодні міняємо такі куточки на москітній сітці пластикового вікна. Як їх замінити, щоб не пошкодити москітну сітку? Дивимось! Для цього потрібно відкрутити ті речі, тримачі, які будуть мішати нам. Такі речі, які не будуть на заваді для монтування сітки, ми залишаємо. Навіть можемо їх підтягти, щоб вони були більш зафіксовані. Далі, за допомогою суперінструменту, який називається відкрутка, ми витягуємо шнур, який фіксує саму москітну сітку. От дивіться, витягуємо, витягуємо. Якщо це буде з сіткою, нічого. Робимо це, дивіться, ось він піддається, бачите? От, о. От він виходить з канавки. Тут потрібно відчувати. Бо в деяких навіть на клеєвий пістолет деякі моменти роблять. І тоді, коли вона розривається, немає суцільності такої. На кутах дуже обережно. Розриваємо, витягуємо. Шахта, канавка, як ви собі це назовете? Бачите, оце в цьому куточку був кінець. І ми для себе пам'ятаємо, бачимо, що з якогось з кутів ми почнемо. Відкрию вам один такий маленький момент. Буває так, що коли повторно ми натягуємо, то навіть треба більше обрізати. В кінечному результаті, коли додивитесь відео до кінця, ви побачите, скільки з цього кута буде лишнього. Коли в натяжечку ми протягуємо. Нічого тут такого немає. Наша ціль, щоб це було щільно і як барабанчик натягнуто. Знімаємо сітку москітну. Тут, бачите, пальчиком так видавлюємо і теж акуратненько, акуратненько ми її знімаємо. Витягуємо. Вона досить легко виходить. Досить легко виходить, дивіться. На кутах отут теж можна або з цього витягувати, раз пальчиками перехватили, ну і пішли, і пішли. Йдемо так і витягуємо, дивіться, воно виходить гарно з шахти. О, до кута дійшли теж. Раз акуратно витягуємо. Все, відводимо її в сторіночку. Ну і тепер, безперечно, нам потрібно, бачите, оці усики, які не тримаються, їх треба замінити. Вони тут геть обломані, і вони якраз заходять, і наші вікна працюють. Наша ціль витягти цю сторону і цю сторону. Будемо пробувати. Дивіться, упираємося локтиком, прижимаємо один куточок до основи столу, і в нас вже працює. Дивіться, ми так просто пальчиком на руку тут схватилися і видавлюємо. Це досить такий спосіб, дуже, дуже простенький. І все. Ми його відкладаємо, у нас на цій основі лежить. Опять прижимаємо і витягуємо цими пальчиками. Дивіться. Раз, все, відкладаємо. У нас оцими ребриками воно повинно внутрішньою стороною вікно заходить, тому оцією площиною ми ставимо наверх. Як нам не попутати, якою стороною його ставить? Вони можуть бути трошечки різні, бачите? На старенькому ми дивимося, де ж обломані ці края. Тут деякі рештки завжди залишаються обломані. Тут гладенько, видно заводські моменти, а тут і тоді ми вже дивимося. Ага, ось воно так стояло. І навіть якщо вони мають різну форму, перфорацію цю, то ми вже досить впевнено знаємо, що це зовнішня сторона. Збираємо. Раз, акуратненько, от можна пальчиками навіть сюди. Раз тугенько. Ні в коєму случаї не наносимо сюди силікон, тому що повторно буде дуже важко тоді опять робити цю сітку. Для того, щоб не розпадалося, у нас є для цього, що оцей жгут Жгут, він буде поєднувати все в собі, і він не дасть розпастися цій конструкції. Вложуємо сітку в те посадочне місце, з якого ми його і доставали. Гарненько викладаємо його по канавці. По канавці, щоб нам було дуже легко працювати із жгутиком. Продивилися оцей момент. Завжди буває так, що вона була просівша, то оцей загибчик, коли ми витягуємо шнур, він уже не буде співпадати. Дивіться, якщо я його поставлю сюди, то тут він вилазить досить на більше 5 мм. Чому так? Та тому що сітка, вона ж була трошечки вже з часом провалена, і вона була в експлуатації, і ну, вона просіла, розтяглася, ультрафіолет він на неї діє. Тому наша ціль не просто поставити на місце, а ще й натягти, щоб вона виглядала як нова. Починаємо з цього кута вкладати сіточку. Це ми робимо відкруткою, вдавлюючи. Зараз подивимося далі. До речі, як вкладати сітку, в мене ще є одне відео, кому інтересно. Я прикріплю його в кінці відео. І так, наша ціль, ну, щоб був упор, щоб не стрибало. Ми починаємо звідси. Подивилися, щоб тут заломчика хватало. Ну і починаємо. Дивіться, як воно робиться. Раз. Заходимо от сюди, щоб і цей, і цей крайочок десь під 45, щоб ми от і трошечки і цю сторону зажимали. Дивіться. Завели його і отак трошечки відводимо. Зразу просто трошки продавлюємо. Дивіться, воно вже стоїть. І маленьку натяжечку робимо. Дивіться, не просто ложимо так, щоб він з густочками, а ми його трошечки от, бачите, він трошки як жгутик, як каучучок працює. Дивіться. Малесеньку-малесеньку натяжечку робимо і вдавлюємо. Дивіться, отак от. О. Може, десь треба буде, вертаємось. Вертаємось. Відступи робимо міліметрів 200 або 20 сантиметрів. Пальчиком жали, отут можемо навіть так продавити і проходимо далі відкруткою. Слідкуємо, щоб сіточка вона не виходила на цю сторону канавки, для того, щоб у нас більш равномірний барабанчик натягувався тоді потім. Важливий момент. Дійшли до кута, більш-менш так вдавивши. Ми заломлюємо його на 45. Продивляємося перед цим, більш-менш, щоб отут не було складочок, тому що ми будемо далі робити натяжечку. Ми робимо уголочок, трошечки підтягуємо тут сітку, отут ми вжимаємо гарненько. І починаємо заломчик такий. Раз. І дуже акуратненько його вжимаємо. Проходимо міліметрів 30, 3 сантиметри. Дивимося, беремо цей крайочок і його натягуємо під кутом 45 градусів. Не так тянемо, а так, для того, щоб потім у нас отут не було капюшончика. Дивіться, під 45 натягли, тримаємо, держимо пальчиком. Робимо маленьку натяжку, отут утримуємо, робимо маленьку натяжку, держимо пальчиком.
І вжимаємо, дивіться. Втягли. Все, у нас цей барабанчик тримається. Якщо ми бачимо, що тут трошечки просідає, ми беремо серединку отак, от, дивіться, раз, ми її підтягли серединку. Вжимаємо. Вжимаємо. Робимо десь через 150 мм. Раз, тут трошечки взяли і підтягли. Дивіться, повністю все не проходимо. Чому? Для того, щоб перепровірити той край сітки, щоб ми тоді не вертались і не робили дурну роботу. Перепровіряємо. От, коли робимо натяжечку, дивіться, в нас навіть виходить сіточка трошки далі. Бачите? А то ми з вами, все у нас добре виходить. Йдемо далі. Тепер безпосередньо давайте подивимось, як проходить натяжка оцього барабанчика, як ми з вами казали. Дивіться, теж дивимося, цей край підтягли, пальчиком держимо. Під 45 кутом тягнемо. І от у нас виходить отака от сіточка. І беремо так серединку і підтягуємо. Пальчиком держимо. Жгутик, каучук оцей, теж під малесенькою натяжечкою, не рівно так, чуть-чуть, там, з відчуттям. Беремо і вдавили серединку, трошечки пройшли. Сантиметра два. От у нас вже дві сторони зафіксовані. Так само, як на протилежній стороні, через кожних. Тут тепер працюємо середина середини, середина середини кожного відрізку. От у нас є середина. Беремо, підтягуємо. Не переключайтеся, може вам уже воно так нудним кажеться, але буде ще дуже інтересний момент, що далі з цим жгутом робити. Бо це ж воно так на поверхню, а щоб його плотненько, плотненько вложити, то дивіться, далі ви обов'язково побачите, для того, щоб цей барабанчик тримався і його не виплюхнуло назад. Як же ж його посадити глибше? Дивіться, акуратненько. Не отак, щоб колоть його роздавлять, а отак під уклончиком. Дивіться, ми беремо його і прожимаємо. Дуже важливий момент. До цієї стінки сильно не тримо, дуже тоненька, дуже тоненька сітка. Так, ми йдемо до цієї стіночки більше дожимаємо. Дивіться. Раз, раз, раз. І так по всій шахті. Дивіться, як воно йде. Отак. І бачите, навіть ця сіточка, яка трошки торчить, так як ми з вами балакали, вона ниряє, ниряє в канавку. О. Ну і врешті-решт, рештки сітки. Дивіться, як ми її беремо теж так під уголком до цього бочка і беремо і вирізаємо. От вона легко тоді знімається, лишня. І по всьому периметру так проходимо. І наша сіточка. Ось так. Дивіться, як добре. Тепер збираємо все в зворотньому порядку, все, що ми відкручували, прикручуємо. За це коротке відео, дорогі, ми побачили з вами те, що можна досить швидко, впевнено, самостійно, отак в квартирі, як я, або на балконі, самостійно, не наймаючи ніякого майстра, самому зробити ці вікна. Поміняти кути, як ми з вами це сьогодні робили, або саму сітку москітну, яка, до речі, в кожному будівельному магазині є, і її з задоволенням вам продадуть. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь, і ще дуже багато таких мілких речей, крім глобальних в будівництві, ми будемо знімати для вас, і ви будете в домашніх умовах з цих відео дуже багато моментів для себе робити самі, заощаджуючи кошти, яких не завжди у нас багато.